Доброго дня, сімнадцяте січня, двадцять четвертий рік. Сьогодні ми працюємо в садку, буде відео, як ми видаляємо поросль на фундуках, як ми це робимо, як правильно. Ну, я вам ще скажу, є такий момент, якщо у вас фундуки сортові, і ви хочете розмножити, і поросль десь е, так далеченько від куща, а може і під кущом, є така можливість набрати саджанці. Бачите? Ось поросль, яку ми відрізали. Це сортові фундуки у нас. Там я показував то на тих, що ми не збираємося, воно нам не потрібно, поросль, ми тупо її видаляємо, тому що то погані фундуки, на яких ми прищеплюємо відео на каналі. А це ось каталонський. Була поросль, ми заглибились, так як я показував в тому відео, і відрізали. Бачимо, є можливість, ось такі дуже гарно вони приживаються. З таким корінням, якщо ви самі собі знайдете, це у нас ось Морозівський. Вийшли такі саджанці, ось там десь якийсь корінчик, він гарно приживеться. Звісно, його потрібно на одну-дві бруньки обрізати, і все буде добре. А ось я вам хочу показати по-швиденькому так, те, те, що методом пригинання від Петра Максютинського ми колись отримували там саджанці, вони були невеличкі, і ми робили вкорінення в рік посадки. Пройшло два роки, ми зробили, які в нас вийшли, які в нас не вийшли. Я вже показував, є відео на каналі, в списках відтворення фундук, заходите, шукаєте, можливо, підкрепимо, ну то неважливо. Ось, викопуємо. Це були в рік посадки положений пагін, прикопаний, і ми відразу на цей же ж рік отримуємо, є такі нюанси, в мене було декілька нюансів, що маточний кущ пропадає. Ось і тут так вийшло в футкурамі. У нас маточний кущ пропав, а лишилося лише те, що ми пригнули. Два роки воно ось тут дорощувалося, тому що тут без полива садок, без нічого. І ми лишаємо ось оцей стовбурець, ми лишаємо для зросту тут, а ось тут два ми підкопали. І зараз я хочу показати, як воно, що воно виходить з цих саджанців. Зараз ми, щоб відрізати там, ось так беремо, заглиблюємо секатор і вирізаємо. Намагаємося якомога краще зберегти кореневу, щоб... О! І ось маємо такі саджанці. Це вже двохрічний саджанець. Ми його обріжемо і посадимо. Ось такі саджанці футкурамі. Ну тут ще один, не знаю, покажемо, не покажемо зараз. Ось ми викопали цей саджанець. Ну тут саджанець бомбезний зовсім. Бачимо пагін, який ми пригинали. І ось такі коріння. Вже ось пішли Прирости, свіжі пагони. Тож, ось так ми отримали вже ось закладені плодові бруньки футкурамі, саджанець футкурамі. Ну, ми ще не отримували, але маємо надію, все в нас буде, що це дійсно підтвердиться, що цей саджанець. Так що ось так можна отримати безкоштовний саджанець, якщо у вас буде. Можна навіть в рік посадки. Ось ті, що вам давалися, посадити, пригнути. Ну, це таке метод більш як для професіоналів, то... але можете пробувати. Я це робив, не коли не був там профі... я зараз не професіонал. Ось ще у нас приклад, що тут у нас шедевр. Шедевр від Максютинського, він ще не плодоносив. Маємо надію, в цьому році заплодоносить. Бачимо, що схожі сережки на шедевра. Ось у нас вже пагін заміщення. Це те, що я вам рекомендую робити, коли ви посадили. Ну, цьому саджанці теж три роки, він висотою метр двадцять десь. Коли саджаєте, лишаєте по-любому один пагін, але пагін не від стовбура, а той, що вилізе поруч, ось так на відстані. Ви лишаєте, і це ваша основна буде, основний саджанець, який вам буде плодоносити і приносити потім через роки врожаї і гарні. А ось цей ви отримаєте врожай, ви сигнальний врожай, як тільки той почне плодоносити, саме краще це і зрізати. І насолоджуєтесь, смакуєте врожаєм. Все, тримаємось, буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині. Якщо кожен буде займатися своєю тією справою, яку він любить і вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не треба. Дякуємо нашим захисникам за